Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине. Прекрасне свято це у грудні, приносить віру в чудеса. І знають всі, що в тяжкі будні віра у святість все спасе. Жив колись давно на світі добрий, лагідний юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям подарунки дарувати він любив, аж Господь вседобрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов. І отак щороку діти через поле, через гай у чарівнім кожушку поспішає Миколай. В торбі іграшки везе, пряники медові, в кожну хату увійде, сповнений любові. Миколай йде не один, янголята поруч з ним. Вони йому допомагають, двері та віконця відкривають. Будьте, дітки, всі слухняні, поважайте старших ви, і щороку Миколай подарує свято вам.